У ставку балки Калетіної в Кривому Розі мор риби та сморід, розповідає місцева жителька Наталя Пустова. Каже, почалось це декілька тижнів тому.
Раніше тут діти купалися, пляж був. Раніше ми сюди приходили, рибу ловили, щось почалися неприємні запахи. І от ввечері ми навіть не можемо відкрити вікно, дохла риба з'явилася. Мабуть, душиться риба і їй нічим дихати, і вона випливає. Можливо, щось скинули в річку.
Місцеві жительки Олена та Марина щодня проходять біля цього ставка. Кажуть, раніше вода була прозора, а зараз стала зелена та мутна.
Ходили, любовались, сколько тут было много рыб. Прям стайки плавали, и мальков, и побольше, сколько было чаек и уток. Потом вдруг появился неприятный запах. И через пару дней рыба уже вся плавала вверх брюхом. Ну а сейчас вот просто как тухлятина какой-то, такой неприятный запах.
Это какой-то кошмар, и этот запах, который вот то ли канализацию сбрасывают, то ли э, тухлой рыбой воняет. Даже вот по берегу видно еще стайки э, дохлых мальков. Э, Конечно, все это видно, и запах невыносимый. Вот там вот канализация тоже стекает струйкой сюда. Окна открыть невозможно проветрить, все пахнет этой канализацией.
За словами еколога Йосипа Маякова, риба може гинути через потрапляння шкідливих речовин у воду або нестачу кисню.
Одна з причин – це потрапляння стоків, які зменшують кількість кисню, і, звичайно, якщо їх багато, риба починає вмирати. Так і сталося тут. Тобто, вочевидь, це каналізаційні стоки. Чиї ці стоки, важко сказати.
Йосип Маяков говорить, якщо стічні води продовжать заповнювати ставок, рослини поблизу гинутимуть. Також, каже, забруднена вода може потрапити у систему водопостачання. Ми надіслали інформаційний запит до управління екології міськради, аби дізнатись, чи планують очищувати ставок та які заходи вживатимуть, аби запобігти подальшому забрудненню. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.